ПСАЛОМ 82. Молитва укріплення віри в перемогу. Хто уподібнитись може Тобі, Боже благий і великий? Ой, не мовчи, не ослаби свій гнів на злих ворогів, Владико. Ремствує звір на Твій народ, краєм іде різноликий, немає у миру бувших свобод, сто́гони, бійня, кри́ки. Радяться проти Твоїх святих, плани складають убити, знищити хочуть, стерти з землі, всіх, хто живий, погубити. Бачили хитрі, як єдності вчиш люд Твій, в союзі з'єднались. Це проти світу, чому ти мовчиш? Зроби, щоб вони налякались. Сини Едома, Гевал і Аммон, Моав, Амалик, Ассур та родина Лота з людьми філистимськими тирські ідуть, вся кровожерна сволота. Як із Сисарою з ними вчини біля потоку Киссо́на. Іавим, Медіам не вернулись з війни, земля їх покрила холодна. В А́ндорі їм поразка прийшла, ворог злякався сили. Ейндор пророцтво Саулу дала, злодіїв чекає могила. Повсталих князів, що бгались у рай, святиню у вірних забрати, не дав спопеляти, відкинув за край, народ свій почав рятувати. Боже мій Боже, скільки ще їх! Вихором стань нам на захист, Ти як солому розвієш усіх, в пар перетвориться натиск. Наче вогонь, що палить ліси, полум'ям вигориш гори. У замішання їх приведи, хай утікають потвори. Най осоромляться за жадобу, земля їм згорить під ногами. Пізнають, що ім'я Твоє Господь, і дух Твій з Твоїми синами.